Дружківка. Зустріч із рідними уперше з початку Великої війни. Короткометражку під назвою «Де мій бронік» презентували 14 жовтня у Борисполі в межах 22-го міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays UA». Авторка стрічки, режисерка Дар'я Пенькова, розповідає у фільмі власну історію.
Це фільм про те, як дівчина, біженка з України, яка живе вже 2 роки в Німеччині, вирішила поїхати в своє рідне місто Дружківку в Донецькій області і просто взяла з собою камеру і вирішила це все записувати. І, виходячи з вокзалу в Краматорську, випадково натрапила на свого товариша військового, про якогось вже коли знімала фільм. І далі вона просто живе тиждень в Дружківці і записує все на свою камеру. Я розуміла, що не факт, що Дружківка завжди буде такою, якою вона є на зараз. І для мене було супер важливо, по-перше, зафіксувати своє місто таким, яким я його бачу і бачила все життя.
Зустріч із другом військовим стала ключовим моментом у цій історії. Дар'я проводить із Андрієм вихідні, знайомиться з його побратимами і потрапляє у вир непростих емоцій та конфліктів. Каже, цей період був найважчим.
Напевно, більше складності були це, чи правильно, що зараз я це знімаю, комунікацію з хлопцями, їх діалог, чи не відволікаю я їх. Мені казали фрази, що якщо ти не прибереш камеру, я тебе вдарю. Але я розуміла, що поряд зі мною є мої товариші, які мене захистять, і ніхто мене не вдарить. Але в такі моменти справді я вже прибирала камеру, але водночас тим в мене неначе була вимкнена якась, нехай це буде мораль, і я знімала все підряд. Мій майстер в університеті завжди казав, що оператор має бути холоднокровним, і саме це я й намагалася проявити в цьому фільмі.
Робота над фільмом тривала півроку. Частина матеріалу так і залишилася за кадром. Однак режисерка зізнається, працювала над стрічкою з особливою увагою, бо це для неї більше, ніж просто кіно.
По-перше, Дружківка зараз, напевно, стала для багатьох людей рідним якимось містом, навіть які не з Дружківки, а військові, дружини військових, бо вони там зустрічаються, бачаться. І я гадаю, що для багатьох просто побачити місто, в якому ти вже був, приємно на душі. Плюс для мене це важливо показати іншим людям своє місто. Важливо також для Андрія показати його, показати, хто він, що він робить, яким би він не був смішним і кумедним. Але він хороший командир, який виконує свої задачі і який намагається мотивувати хлопців навіть з силою.
Мандрівний фестиваль «Docudays UA» у Борисполі відбувається вже восьмий рік поспіль. Попереду ще кілька показів. Усі стрічки демонструватимуть у Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола.
Будуть показані 7 фільмів, тобто сьогодні ми почали і закінчимо в суботу.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця буде по одному фільму. На 15:00 ми запрошуємо, а в суботу буде цілих три покази, починаються з 12 години. І хочу ще сказати, що в п'ятницю і в суботу буде показані фільми з аудіодескрипцією, тобто аудіоопис іде того, що відбувається на екрані, тобто емоції, якісь важливі візуальні моменти, вони будуть озвучуватися, тому ми запрошуємо людей з порушеннями зору.
Крім того, кожен, хто завітає на показ, може не лише переглянути кіно, а й підтримати збір коштів на реабілітацію звільнених із полону. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.